Шановне панство, вітаю! Сьогодні у нас 26 жовтня. Я знову, як бачите, в лісі. Але скажу відразу, нічого цікавого немає. Під першим кущиком білячка я ще не знайшов. Я довго думав, чи знімати дане відео. Ну, але хотів показати, яка в нас вже осіння краса. У нас нарешті прийшла справжня золота осінь. У нас всі листочки пожовтіли, попадали, шукати грибочки не так легко, але зато стало дуже гарно в лісі. Тут так на стежці ми цього не бачимо, а якщо меншими стежками ходити, то вони просто вкриті всі золотим листячком. Дуже-дуже гарно. Як буде світліше, попробую вам показати. Ось так у нас виглядає ранковий лісочок. Зараз біля 8 години ранку, швидше сенсу немає виходити, бо ще досить темно. Я приїхав сюди, то ще було доволі сіро. А приїхав я хвилин 15 тому. Ось наш кущик. Нічого тут гарного немає і цікавого для нас. Такі вже в нас золоті листочки. Можете зрівняти з відео попереднім, які були тиждень тому листочки, які цього. Ну, у нас кожної ночі приморозки. Температура -1 або 0. Тому з того кущика мало що лишилося. Гарний приємний колір листочків. Так, знайшов я одного моховичка маленького. Так, фокус. Фокус навіть не хоче ловити. І все, в принципі, ось сироїжка фіолетова. Я її чіпати не буду, нехай собі росте, якщо вона ще жива. У нас потрішки світає. Ліс стає все жовтіший і жовтіший при сонячному світлі. А я тим часом перемістився на наступне місце. По грибочках все досить сумно. Я б взагалі сказав, що даний виїзд буде називатися «Знайти білого гриба в любу ціну». Ну, але все-таки щось я знайшов. Почнемо ми з рядовок. Тут ходили, бачу, люди і ходили десь недавно. І позбивали декілька грибочків. Деякі збили, деякі просто вирвали і залишили. Ось така міцна. Ця рядовка вже сіріша. Гарна тверда рядовка. І така. Можливо, ми навіть їх візьмемо.
Хоча, щоб їх нормально закрутити, приготувати їх потрібно більше, ніж твердого білого гриба. Бо рядовки при відварюванні добряче так зменшуються. Ну і що? Білого гриба я все-таки знайшов. Показую вам. Притому досить гарна картина. Ось так він собі виріс. Виріс він з тієї сторони рова. Він тут ніколи не ріс. Ніколи, ніколи я не зустрічав білячків по цю сторону рова. Тільки завжди ось по цій стороні. Дуже багато впало осіннього листя, тому гриби стало шукати доволі важко. Ось такий у нас білячок. Білячок гарний, тверденький і свіженький. Окрім білячка, я ще в рові знайшов декілька моховичків. Зараз ми їх будемо діставати. Ось такі вони. Складаємо все сюди, на мох потім заберемо. Бо у нас ще є попереду декілька грибочків. І ще хочу сказати, що ліс пустий не тільки по грибам, а й по грибникам. Поки що жодної людини немає. Тут у нас щось впало, слимачки стучили. Ось така у нас гарна картина. Так, йдемо далі. У нас по дорозі ще один грибочок. Десь він ось тут був. Шукаємо, якщо пропустимо, нічого страшного. Щось ми все-таки сьогодні назбираємо, якогось грибного асорті додому привеземо. А ось він, вже такий старший, але він твердий, хороший. Ще я бачу щось ось там, але це не схоже на білий грибочок. Все-таки виїхали ми недурно. Так, лізти чи не лізти? Я вже його загубив з вигляду. Добре, йдемо. Ось тут дивимось, чи там моховичка немає. Йдемо і заодно подивитись, як за тиждень змінився ліс. По цій стороні не дуже помітно. А ось там, де я збирав минулого разу білячки, там помітно добряче. Тут ми знаходили минулого разу моховичка.
Цього разу нічого немає. Під цим кущиком також немає грибочків. А ми йдемо туди, де все-таки один я знайшов. Я не знаю, в якому він стані. Будемо дивитись, бо він також виріс в рові. Тут у нас також пусто. Тут ми знаходили два рази поспіль. А сьогодні все. Взагалі сезон, можна сказати, йде до закінчення. А тепер дивіться, як змінився ліс. Як у нас все пожовтіло. Прийшла у нас золота осінь довгоочікувана. Нагадаю, у нас кінець жовтня. Тому зовсім не дивно, що грибочків дуже мало. Так, ідемо, шукаємо наш білячок і будемо їхати далі. Це вже, напевно, останнє відео. Можливо, на другий тиждень я ще просто прокатаюся. Попробую пошукати рядівки. І на цьому все. Так, де ж? Десь тут був наш грибочок. Ось я його бачу. Будемо дивитись, що це в нас таке виросло. Так, відео перервалося по якихось причинах невідомих. Це не білячок, це підберезничок виріс. І він вже в некондиції, він вже м'ягенький, дуже шкода. Ну, але хоча б один білячок ми знайшли. Ви бачите гриба, а він тут є. Так, його непомітно, але якщо ми обійдемо, ми тут побачимо справжню осінню красу. Ось саме так виглядає гарний осінній білий гриб. Білий грибочок досить немаленький вже. Ну, він не є великий, але він гарний. Молоденький, тверденький. Незважаючи на таку погоду, ми його знайшли. Це у нас по рахунку другий грибочок. Вириваємо, гарна тверда ніжка.
Ось такий гарний грибочок ми знайшли. Чесно кажучи, я вже не мав надії на якісь гриби, але походив по своєму місцю і знайшов. Тепер дивіться, про що я вам говорив в попереднє відео. Ось ця палочка з попереднього разу тут залишилася. На цьому місці я знаходив три рази підряд білі грибочки, це четвертий раз. І виросли вони знову в тому самому місці. Ну і далеко не відходячи, дивимось на другий грибочок. Це в нас третє місце, передостаннє. Ось він. У нас ще залишилось одне місце і все. Сьогодні ми нікуди не спішимо, на далекі місця ми не їдемо, тому гуляємо, насолоджуємося лісом. Більше поки що грибочків немає. Шукати їх непросто, бо багато листя. Я не є настільки захламний грибник, щоб нищити мікрофлору і порпатися в листі, щоб видерти на 2-3 грибочка більше. В принципі, на даний момент все. Показую осінній гарний ліс. Сонечко зійшло, але поки що світла від нього не так багато, як би хотілося. Як бачите, я знову на велосипеді. І йдемо на останнє наше місце. Можливо, там ще знайдемо щось цікаве. Добрався я помало до свого останнього місця на сьогодні. І по білим грибочкам все дуже сумно. Нічого я не знайшов. Бачив декілька сироїжок, бачив чимало опенючок. При бажанні опеньок і рядовок можна назбирати нормально. А ми будемо помало йти до нашого пеньочка і підбивати підсумки. Заодно подивимось по дорозі на гарний осінній ліс, на нашу осінню красу. Дивіться, яке все жовте і гарне. Такі жовті листочки. В лісі стало приємно, в лісі стало тепліше, а ми будемо йти до наших грибочків. Так, ось тут щось таке на сироїжку схоже. Так, це сироїжечка. І йдемо помалу Буду вам показувати, як в нас гарно виглядають жовті осінні дерева. Трішечки нам сонце попадає в камеру, але це не страшно. Ось там, до речі, дуже багато слідів від зрізаних опенючок. Тут по траві я зустрічав немало опенючок, але так, вони групами не ростуть. По декілька штук. У мене сьогодні такої мети немає, щоб їх назбирати. Тому на них зосереджуватися ми не будемо. Тільки вам покажу, як вони виглядають, як вони тут ростуть. Опеньки досить непогані, в принципі. Ось такі вони. Ніжка досить ще пружна, ну, гриб свіжий, знизу він біленький. Так, а ми йдемо до наших грибочків. Ось пеньочок минулого разу, біля якого я знаходив білячка. Цього разу пусто. Ось наші грибочки. Дивіться, навіть тут опеньки є. Ось вони. Що у нас по білих? У нас чотири білих грибочка, дві гарних твердих рядівки і декілька моховичків. Такий у нас скромний результат на сьогодні. Ну, але мандрівкою своєю я задоволений. Задоволення я отримав, на ліс подивився і гадаю, що це останні білі гриби в цьому році. Наступного тижня я ще постараюся сюди завітати. І вже остаточно будемо знати, чи будуть гриби, чи не будуть. В принципі, погода ще має бути, так що будемо бачити. А я тим часом збираюся додому. І всім гарних вихідних і гарних грибних знахідок. Бувайте!